Блін, а я скрутки не поставив. Так, знову щука на ультралайт, друзі, взяла. Дивись, дивись, що робить. Та куди вона в корчах порве?
Блін, а я хотів корчі підзабрати її, але руками не можна.
Це нереально.
Так що випливає?
О, бачите, вона в очереті. Так, ні-ні-ні-ні-ні, не випливай. Її треба там брати.
Блядь. Що це таке? Людина так хоче. Як, вже вона крутнула, якщо не можна потягнути.
Ну, десь там стоїть, підпливай.
Ну, а як її там взяти?
Підпливай. Да, тільки кинув на ультралайт і зразу підсіла. Є-є-є-є.
Щоб на чистий її вивів.
Є-є. Є-є.
Було б легше.
Та ще така вроді й непогана, але я не можу сказати на ультралайт. О, блін, що вона робить?
Щоб на чистий вивів.
Давай за нею йдемо, бо я її не зможу вивезти.
Я зрозумів, але я йду на ту сторону, щоб її вигнати на чисту.
Ти її не виженеш, вона б. Стой, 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 стой. Стой, стой. Що робить? Десь тут в очереті сидить.
Може на спінінга я то на хватку, а я спінінг. Буду просто притягнути на хватку.
Почекай.
Попробую собі черпанути.
А що ти черпанеш, як я не знаю, куди воно йде?
А?
А вже, може, і зійшла, бо я не бачу.
І вона не дергає.
В очереті завело.
І вона не дергає.
Може, вже і зійшла. А! Откусила, я її рукою хотів взяти. Коротше, друзі, відкусила, <laughs> завела в очерет. Ну, невелика була. Завела в очерет і відірвала приманочку. От такі то пироги. Так починається риболовля. Всім привіт! Виїхали ми з батьком сьогодні на розливи половити хижака. Взяли з собою спінінги як на щуку, так і на окуня. От батько вже кидає по щуці. Спінінг в нього джигган.
Катушечка в нього Екусіма Ріобі. І його козирна, одна з козирних приманок. Це є така вертушечка, трієчка в кислоті від Мепс оригінальна, на яку він був і взяв свій гарний трофей. Я зібрав спінінг по окуню, вже, до речі, бачили, відкусила щучка. Перший закид і відкус. І в минулому відео дуже багато відкушувало. І от я перев'язався і знаєте, що я зробив? Поставив вставочку зі струни сантиметра 4. От бачите, приманочка, до речі, цю і відкусило. Це є від Фанатіка Dagger 2 дюйма. На 2 грамчиках зробив вставочку зі струни 4 см. І далі флюр от 0,22 стоїть. Ну і вже, відповідно, така снасть. Це мій фаворит Візор 1,7 грама. Ну і катушечка, ви вже всі бачили, це Ryobi Zauber. Коротше, буду пробувати зі вставочкою ловити. Тут вода темна, я думаю, що на кльов окуня воно не дуже мало би вплинути. Будемо пробувати. Взяв з собою отаку сумочку, тут от є коробочка от по окуню, і ця по окуню. І одна от коробочка на щуку, тут такі невеличкі воблерки. Не знаю, чи буду пробувати на щуку, ну взяв з собою і спінінг, і ну поки що зібрав ультралайт на окуня. Батько буде кидати по щуці. По флюрах, до речі, використовую такі від Азура, Савада 0,18, 0,22 в мене є, поставив 0,22. І гачечки такі також від Азура під окуня. Вони не зовсім окуневі, але я їх використовую під окуня. Тоненькі, гарні, гострі. 9 ранку і розпочинаємо свою риболовлю. Ну, я вже розпочав, правда, відкусом. <laughs> Перший закид і відкусила. Ну, зараз буду пробувати більше по окуню. Подивимося, як буде сьогодні з активністю окунька, так і щуки. Так, є окунець. Є окунець. Такий невеличкий. Так, батько щось хоче замінити, щось кидав на вертушечку, нічого. Ага, орбіта буде ставити. Орбіта від Беркінгу 80-го в кольорі кавун.
Гарний воблер, гарно працює по цих розливах. Багато бралося щуки, і дрібної, і більшої. Цей колір вона любить. Тут така от темна вода і от такі кислотні кольори різні тут працюють. Ну, батько, покажи проводку свою, як ти ведеш воблера. Ні, ти не так його ведеш. Ти давай показуй, як ти ведеш. Людям покажи. Ну, проводка це теж важливо. О. І ловить непогано. Покажи, як ти ведеш. Так. Поняли? Типа джига. Раз, три оборота, пауза. Да? Він так тррн, став, тррн, став. І це ж...
Так, так.
Я поняв. О. І з паузами. І ловить. Він не твічить, а так мотає. Він так тр-тик-тик. Тоже цікава проводка. Можливо, інколи вона працює непогано. Зібрав от приманочки на 2 грамчиках різні. Зараз буду пробувати щось підбирати, бо щось він мовчить. Отакі, бачите, різні. І джавастик є. От. Будемо пробувати.
О, бачиш. О, ні.
Так, є якийсь окунець. Нарешті. О, поміняв приманочку, бачите. Є невеликий окунчик. Красунчик. А? В шоці ще не відійшов. Давай. Пішов. Так, батько поставив Мепс Black Fury, свою стареньку, витерлась уже. Ну, ловить теж. Трійник тут замінений, бачу, да?
Так.
І трошки розігнутий так. Так, як має бути, для кращого підсікання, правда? Ну давай, пробуй, пробуй, пробуй.
Да.
Так, перепливаємо. Пливемо по самих козирних місцях, батько плаває. Да?
Так, так. Тільки я весь час по козирні.
На вигляд вони гарні, ще би риба була.
А якщо розібратися, вони всі козирні.
Всі козирні.
Так. Ми ж не знаємо, де вона може бути. Сьогодні вона тут стоїть, завтра там.
Так, є покльовочка. Воно такий. О, це вже такий. А, приємніший, так як за сьогодні, дивіться, яке гарне пір'я. Червоне. Даггер 2 дюйма. В роті. Гарна приманочка. А, такий окунець гарний. А? <laughs> Так. А, невеликий. Невеликий. Але вже стало покльовувати на той дагер. О. Так, продовжуємо, продовжуємо. Є. Ух, і удар гарний. Але удар. Бачу. <laughs> О, гарний окунь, що? Таранічний.
Емоції на кілограмового.
Так має бути. Так, у нас зараз перекуси з батьком. Поки рибка не активна, треба підкріпитися. М? Да?
Так. Так, треба підкріпитися.
Зараз перекусим, піде кльов. Що ти, батько, поставив?
Кислоту.
Вертушку? Знов мепс. Кислоті. Батько теж на щуку кидає. Не було в нього покльовок. Зараз буде переходити на ультралайт, казав. Також. То може хоча б окунця бомбити, та й щучка буває підсідає. А таких приманок щось не хоче. О, то це гарний. О, батьку. Батько підняв на вертушечку кислоту. Дивіться, який окунь. О, красота, красота. Да, це гарний окунь. Такий красунчик. А, рибка яка гарна.
Так, є. Є. Бачиш? На вертушечку який. Поставив одиничку. Копію на мепс. Червона така, о, кунець є. Ну, невеликий, правда, невеликий. О. Так, щось волочим, волочим. Поставив ще такий силікончик червоний. Ну, невеличкий окунець. Що то? Така приманочка. На вертушечку одного тут взяв. На силікончик ще кидаю, пробую. О, що робить? Дивіться, який. Красунчик. Бачили? А ну покажися людям, диви. Гарний, да, невеликий, но красивий який. Подивись. Ні? Злопав мою приманочку. Така от. А дивіться, який красень. А! Диви, який окунь хороший. Оп, зі скруточкою. Йому вона не завадила. Дивіться, який окунь. Ха-ха-ха! Красунчик. Піде. Так, у батька покльовочка, що там? Може то щука?
Може. Може, щука.
Щучка, щучка, беру, беру, щоб не відкусила. <laughs> Все? Ушла? Невелика. Так. Батько щось тяне. Ультралайт, що там? Невеличкий, да. Кунець. Такий таранічний. Да, дагер 2D. Бачите, батько прив'язав без повідка, напряму шнур. І о, є такий окунець. А. Так. Якась риба. Окунець. О, відчепився. Гарний був. Був гарний. На вертушечку. Одиничку. Так. Що там? О, окунь. Так, батько підняв. Ке, на долоньку. На долоньку. Ну, який гарний, пір'я гарне червоне таке. О, красота. Є. О. О.
Є, о, бач? А я такий поставив, зараз спробую.
Угу.
О, це хороший окунь. Да? Такий трошки більший. Молодець, молодець, батько. Все, я дагера такого само ставлю. Ага, бачиш? О, а що він, блін? Гарний окунь був.
Був.
<laughs> Був. Але тільки його поставив цю приманку, о, зразу, з другий закид покльовка. Ну, вона, коротше, тут працює. Що там?
Поки що.
Да, невеликий, але є. Треба було більше підмотати. Да, ну весь такий, невеличкий. Де ж більший? Так. Нарешті. Ну, невеликий. Є. Оце таки кращий. Вроді трошки кращий. Таранічний. Оп, ну такий. Залопав. Ну тут він зразу стоїть на бровці. Оп. Так, от тільки що біля самої лодки взяв. Такий, ну, невеличкий, але серед тих, що брали, то непоганий. Таранічний, да? Так. Хе-хе-хе. Ну. Такий. Нормальний.
Опа. Красунчик. Пір'я яке червоне. Зажував. Так, і батько взяв, теж такий непоганий. Може бути. Може бути. Та, йди сюди. Ну, такий. Опа. Окуньок залопав. Нема в шахті там приманочка. Оп. Так, що там батько щось тягне? Гарний? Ну такий, да, це вже такий. Непоганий. Молодець. Молодець. Так, я перев'язуюся, відірвався. Перев'язуємося. Так, бачиш? І такий колір спрацював. Тоже дагер, але в такому салатовому кольорі. Да, окунець невеликий, але клюнув. Красота. Що ти його так підмотав близько?
Не знаю. Візьми рукою.
Ну, це гарний. Це хороший. Це і може бути.
Да?
Ну.
Угу.
Так, зараз, якщо щука на ультралайт, треба її. Велика?
Ні. Бо що велика, то вже фрикціон.
Давай, давай, де вона, де вона? Ні, це окунь гарний.
Ні, то.
Дивись, який окунь. О, це хороший. Батьку, а ну. Бери, бери. А така щука. Ну, понятно, що з такими. А ну-ка. О, горбатий, диви який. Такий, о. Хороший.
Бачиш, мальок кидався.
Ага. Да, це окуня.
Губу прорвалося.
Ага, це, бачите, яка приманочка. Дагер від фанатіка 2 дюйма. Ну, окуня, ну я знаю, скільки він буде, грам 400. Можемо зважити.
А ну давай.
Да, ну давай.
Вихід був, бачу вихід.
Чик-чик-чик, чекай, друже. Так. 300 грам. Якийсь такий, кажеться, більший. Хороший, хороший. Так, пливемо ми вже з батьком до берега, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Значить, що в нас? Окунець трошки попадав, як на ультралайт, так і на вертушечки. Попадало пару таких і гарних окунців попало, ну, але в основному такий невеликий. Ну, на тараньку ми все ж таки насмикали, гарно провели час. Як сьогодні кльов?
Слабенько, але може бути.
Слабенько?
Головне, що гарно відпочили.
Може бути. Так що на сьогодні все. Всі корисні посилання, як завжди, під кожним моїм відео. Ну і від вас, звичайно, потрібна вподобаючка, підписочка на канал. Ну і до нових зустрічей.